Чому прелість українців взагалі? Як вони досі, ми досі стоїмо проти такої Росії, купа техніки і так далі? Летить ракета. Просто як у нас процес відбувається: летить ракета в Україну. Це бачить Петро, Петро біжить до Остапа, каже, треба щось зробити. Вони знаходять того, хто вміє займатися пластиком, того, хто металом, того, хто вміє мотори робити. Збирають дрон, знаходять порох десь. збирають дрон, зрозуміло, який може летіти. Він полетів, і, і от знайшлося таких ще 10 компаній, і вже, типу, міні-завод, який забезпечує таку історію. Поняв, в Європі не так. Тоді прилетить ракета, вони позвонять секретарю, секретаркам якомусь главному генералу, він на нараду. Всі будуть слітати з цього світу декілька днів, порозмовляють, потім щось рішать через два дні, відправлять це все своїм секретарям. Вони помощникам, потім бумажка, бумажка на бумажку. Потім дійшло до людини, яка до подумати, як розробляти, наприклад, дрони. Поняли, ну який процес і в Європі Є протоколи, тобто протоколи, і правила, і порядки у самого НАТО, в тому числі, як потрібно діяти в випадку нападін з тої сторони, чи з той, чи з повітря, чи щось іще, але в них нема протоколу протоколи, нароботаного а, на випадок гібридної війни, такої, як є зараз. Оце дрони, поняв, це вся історія. Тилінати, в Європарламенті. Там дуже серйозні спеціалісти, і вони самі від цього всього утопають, але нічого з цим зробити не можуть. І ну в інакших випадках НАТО з'їла Росію 100%, типу по небу, по землі і так далі, зробить. Але чого неможливо зараз повномасштабна війна в. Між Росією та Європою, бо тоді 100%, 99% що буде ядерна війна. І якщо ви думаєте, що ці мільйонери всього світу спрячаться, спрячаться в бункерах, і їм по все на барабану буде по барабану нічого подобного. Вони вийдуть з бункера і побачать не побачать того світу, де жили. Він буде зруйнований. Їм теж це буде неприкольно. Тобто, вище світу цього зацікавлені в тому, щоб якби не було ядерної війни, це наш світ зберігався як можна довше, тому це зараз буде виглядати більше як провокація для того, щоб Європа перестала відправляти гроші в Україну.